Всім привіт! З вами Давід Стока. А це з вами Матвій тільки на другому аккаунті. А це сама велика ядерка в Чікенгані. Вона розміром з всю карту Товін Тріфол. Єй, зараз Матвій її може знищити. Вона буде дуже велика. Я даже ще побільше.
Що ста... Що твориться?
Що?
Га?
Що?
А?
Я не знаю, що твориться, але в мене дуже мало F P S. Вона взірветься і буде вибух аж до того сонця, яке там світить. Ой, зараз буде взрыв! Вау! Це було дуже гігантське! Це був дуже гігантський взрыв! Це сама велика ядерна бомба в Чікенгані. І давайте я покажу, як її зробити. Погнали!
Ах, я падаю.
Ми вже тут, і тому ми можемо зробити ту бомбу. Беремо ядерку, або ми можемо навіть попробувати це зробити з оцею бомбою, газовим балоном оцім. Давайте поки що попробуємо зробити.
Заряджай.
Я буду робити з цієї ядерки, а Матвій буде робити з газового балону. Попробуємо, подивимося, як це буде.
Добре.
Тільки я піду на другу сторону, тому що це буде дуже великі бомби. А поки що взірву цю. Так. Я полетів на машині. Ой-ой-ой, ти вже цю сторону собі забрав, ну ладно. Спочатку треба було по цьому, по скейлах. Типу, спочатку оце, оце, оце.
Да, я знаю, але вже занадто пізно.
Ну ладно.
Воно вже типу.
Я вже цю бомбу взірву тоді. Бам! Взрыв був дуже сильний. Так, давайте. Робимо поки що. Ставимо бомбу. Ставимо цю ядерку. Пам-пам-пам. У нас тепер отака гігантська. Але це ще не все, ми будемо її далі збільшувати. Це ще дуже маленька. І просто нажимаємо на цю кнопку. Оцей плюсик. Це буде дуже довго, так що я покажу, коли буде вже достатньо велика. Але я ще буду це робити. Фух, я вже втомився її збільшувати. Ви тільки подивіться на неї. Вона гігантська. Матвія на всю цю частину карти. В мене теж почти на всю. Це просто капець. І ми сьогодні зірвемо їх.
Secret tunnel.
Але треба їх зробити поки що чуть-чуть більше.
Добре.
Хоча в Матвія вже якась вона дуже велика, в мене теж.
Я...
Їх треба поставити.
Я йду літати.
Добре, треба дуже високо піднятися, щоб побачити весь взрыв. Я би взяв би літак і піднявся кудись.
Я би взяв би літак.
Угу.
Точніше, вертольот.
Я полечу на літаку. Кудись дуже-дуже високо. Дуже-дуже високо. Ладно, скажу вам, коли долечу. Погнали.
Ми прилетіли? Да. Дивіться, яка маленька карта в нас.
Я сам. Дивись, не знищи мою.
Фух. Це буде просто гігантське. Я візьму якісь е, оружие, яке мало урон наносить. Наприклад, цю пушечку.
Ні, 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 вона, вона типу собі в трьох місцях, типу.
Я даже достигнути не можу, щоб її взірвати. Я чуть відсунусь. Ой. Пока. Ладно, ладно, шуточка. Так, ой, сенса просто підводить. Давайте спочатку взірвемо.
Ні, давай.
<laughs> Ну, давайте спочатку цю ядерку взірвемо. О, це буде мега круто! Ну! Е, так, у нас була соціальна хвилинка.
Зараз
Не знаю даже, що це. <laughs> Так, в нас двадцять один F P S на щиту. Ну, мене точніше.
Я падаю, я падаю, блін.
То піднімайся. Бо зараз через пару секунд буде взрыв.
Давай-ка я буду тут літати, давай я буду тут літати, коротше.
Давай. Фух. Три! Стоп. Це самий масштабний взрыв. Це сама масштабна ядерка во всій історії Чікінгана.
Ти...
Ніхто таке не робив.
Це, коротше, це реальна ядерка.
Три. Два. Один! Ой, не попав. Sorry, не попав. Три, два. Та блін, не попадаю. Ой. Це що за фігня?
Та ти...
Я не, я не вмію стріляти. Так, а ти летиш вниз.
Добре, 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 зрозумів.
Так. Так. Через три, два, один буде взрыв. Три. Два. Один. А хтось підскаже мені, що це за крінж?
Зроби краще це, тому що як це декілька навіть міліметрів може бути декілька кілометрів.
Все, тепер точно. І що? А чого вона не взірвається? А ти попробуйте її взірвати.
Добре. Не попробуй мене вбити.
Вам не треба мені йти. Зайцю стоп сигнал. А чого? Рівно в бомбу стріляю. Може, така відстань, ну, не підходить.
Я ж кажу.
Може, приблизити треба? Хм.
Опа. Цель найдена. Я падаю, блін!
<laughs> <laughs> Ладно, без шуточок. Я понижче спустився. Ну-ка. І три, два, один. Ага, фігушки. Стріляй, давай, стріляй.
Так я, короче, короче, сам упаду сюди і типу просто сам то все, і все.
Добре, коротше, ти взривай.
Я здетонирую эту штуку.
Да, мені буде дуже цікаво. Давайте. Е, Ти поки що не взривай, я хочу запечатлити цей момент зі своїми е, ще одними друзями. Дебілом і придурком. Зараз я включу. Так, все, дебіл і придурок дивиться. Ми беремо бінокль. І давай!
Я маю зараз підійти.
Зараз, давай. Я бачу тебе, ти летиш там.
Я приземляюсь, бро. Дивись.
Да, ти, ти приземляєшся. <laughs> Я бачу, як будто ти вже там.
Майже. Короче.
Не, с- ти не стріляй.
Добре.
Зараз. О, це буде самий масштабний взрыв, пацани. Самий масштабний взрыв на двісті дев'яносто дев'ять підписників, на триста підписників. Хтось зараз каже шутку про тракториста, вилетить через вікно. <laughs> Прикольно, да. Е, Це. Зараз. Три!
Ні, що, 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 я, я приземляюсь.
Давай, долетай. О, це буде топово! Ви пон...
Я біля ядерки.
Бачу тебе, ти там ходиш.
А добре.
Давай. Три! Два! Один! Взривай! О! Це було мега круто!
Я
Я тут повністю не побачив, звісно, взрыв. Давай зараз ти взірвеш ще оцю велик, да, свою взривай.
мою, короче.
Я повністю зараз. Тільки не взривай, зараз я відсунусь. Ой, друзі мої. Чо? Як вони здохли? Так. Дивимося, це буде самий масштабний взрыв зараз всю планету. Чікенгану. Давай, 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 давай. Це буде мега. О, він був більше, чим ми стоїмо. Він був вище. Пацани, ви бачили? Придурок, ти бачив? На, полети в Томан Трифул, на. Зараз він прилетить до тебе. І, і ти теж, при...
Да.
і ти, дурак тупий, теж лети туди, подивись на це. Вони зараз прилетять до тебе. Офигеть, це був самий масштабний взрыв за всю планету Чікенгана і історію. Ніхто такого не робив. Я думаю, це достатньо вам буде, щоб ви наконець підписалися і в мене було триста підписників. Ну, давайте подивимося, що там Матвій робить так-то.
Я поставлю, типу, таку от mini-size ядерку.
О. Давай, взір- взірви її, я хочу подивитись.
Стоп, я маю, типу, взяти, типу, до... Я маю піти.
Офигеть, ви бачили? Це був мега гігантський взрыв.
М'ясна курка, бачиш? Ем, так, то.
М'ясна курку? Що? Не бачу.
Короче, там, короче, був новий міф.
О, боже, боже. Це було просто геніально. Мі... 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 Мамуму.
Мі-мі-мя-му.
Мі, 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 му. До, ре, мі, фа, соль, со, сі.
Давайте. О, це просто було чікі-пучні. Чи це просто було. Я лечу. Див- Дивіться. Оце там ядерка, яку видно за кілометр. Взривай! Це буде мега. Зараз буде взрыв. І, і, і. Вау! Це було високо! Це було сильно. Але. Але ті бомби були найкращі. Капець. Так що сьогодні ми провели дослід. Та блін, чого я лечу так крінжово? Давайте зараз спустимося, і я вам все скажу. Тільки капу поставлю, бо вона мене заждалась уже там в машині наперділа. Це був подарунком для вас на триста підписників, яких ще не настало, ну йопта! Давайте добивайте, підписуйтесь, і буде ще один подарок вам. Я, коротше, розіграю Дон Меч. Так що давайте, всім пока-пока, з вами був Давід сто К!